Всім добрий вечір. Що я делаю? Продолжаю розгрібати оцей завал, привезений з чермету. Вот. І виявлять в тому черметі якісь ніштячки. Щось откидається, щось собирається. Вот, з чого ми почнемо? Давайте почнемо з чогось новенького. Дивіться, зробив несколько наборчиків ключиків. Вот, зараз вам все покажу. Так, то буде один набор. Це в нас буде другий набор. Один, два набор. Ну, плюс-мінус вони одинакові. Зараз я вам покажу. Ціна буде 1500 штук. Там їх 100 плюс штук. Ну, тобі ж 100 точно, і там, знаєте, там 3-4 таке зверху ще кинув. Старався вибирати, ну, щоб всі хороші були. Тобі що тут буде ще кучка другого сорта, а ці всі чіткі. Це вроді кажеться більше, але вони одинакові. По розмірам. По розмірам. Короче, от восьмерочки. О. А ні, а що воно? А, 8-10. 8-10. Ну, крупних сильно тут нема. Наверное, самий крупний, що у нас тут 24, 20, а ні, ну, отакий ось візьмемо. 30, 27, 30. Вот. Такі от ключики. Ну, цей чуть-чуть, чуть-чуть там підлизаний, ну то херня. Ну, я ж кажу, другий сорт старався вибирати, бо якщо кожен ключик сидіть перебирати, перечухувати. І потім ото теж, як дивлюсь, продають набори, там 20 ключів, 1000, 1000 плюс. 1000 плюс. Ну, тобі ж там наборчик вибрати там 8, 10, 10, 12, 12, 14, 14, 17. І отак от, наприклад, до якогось 46-го там 5 кілограм ключів і 1000 плюс продають. Ну, це таке, моє время нема, сидіть з ним гратися. В общем, 100 штук. Не знаю, давайте 1500 гривень. Тобі ж по 15 гривень за ключик, я думаю, воно нормально. Бо якщо гамузом спочатку хотів на вес кинуть, ну, одним лотом продати, ну потім думаю, ну нахера комусь там, та не знаю, тут кілограм 50, наверное, 50 одинакових ключів. <laughs> Трошки роздерибанив. В общем, оце буде у нас перший лот ключиків. Оце у нас другий лот. Тут, в принципі, все те же саме. Тоже 8-10. Ну, типа там на вес їх продавати, ну я ж кажу, ну нахрена людині по 10 штук одинакових. Ну, тут <laughs> теж може бути, кстати, по 10 штук одинакових, ну, скажем, не по 20 уже хорошо. То есть там 12, 14, 22, 19. Що тут? Та теж якісь такі. Тобі ж треба взяти. Я думаю, це не дуже дорого. Вот. Тоже, ну, самий здоровий тут. Такий 27-30. Ну і не всім вони нужні, супер огромні. Ну, коротше, отакий ось гігантський набор. Ну і тут ще кусачки будуть в комплект. Третій набор.
Третій набор. Тут трошки мене там уже десятка півтора хороших осталось, я сюди кинув. Уже не став нічого собирати. І такий трошки другий сорт. Там такий щуханий, погнутий, там отакий непонятний. О, Люсьєн, що ти мені бізнес портиш? Всі напильники перед його. Ну, це інспектор. Їй треба все проінспектувати. Бачите, на вже пузіко. Пузіко таке округляється, да? Люсьєн. Нахлобучили Люсьєн. <laughs> Да. А я думаю, що в неї то апетита нема, то котів ганяє, то з ними лижеться. Таке якесь, що то перемінчивий. Ну, типічна жінка, да? Там дивлюся, в неї пузо вже таке надулося. Да. Так що ждемо лисеняток на весну. Вот. Продовжимо. Отакі ось, бачите. Ну, в принципі, його там почухать. З яких тут штук. Та 50 плюс. Та не знаю, та даже по весу. Давайте гривень 650 за цю братву. Я думаю. Не, подождіть. Да, давайте 650 гривень і все. Це у нас буде третій лот ключів. Запомнили перший, другий і лучше скріншоти. Ну, вони, в принципі, одинакові. Также БМочки. Люська! От курва побачила якогось щура і пішла гавкать. Кузьміч, ну, він, як завжди, як Ленін на броневику сяде і горобці виглядає. А Люська працює, на ковбаску заробляє. Того Кузьміч такий худий, бо він не працює. І не буде йому ковбаси. БМки косарь вже показував. Дві маси 250. Одна хороша, одна не дуже. Пилочки рапідні. От, так вам покажу. Ну, толщина по стандарту де-то двоєчка. Де-то двоєчка. От, всі рапідні, он, бачите, я їх чухав болгаркою. Ну, на іскру провіряв. Всі рапідні. Одна ушко отколоте. Ну, вони не продаються як по прямому примененню, типа як чик-чик, метал різать. Хоча зубчики хороші, може ще й будуть працювати. Ну, по стандарту 100 гривень штучка. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть. Шесть штук, пожалуйста, 600 гривень. Що у нас іще з нового? Ключиків таких поотбирав. 55, 50, 55. Я зачищав. Ну, це такий, бачите, моцний, товстенький. От, оце перший ключик. 300 гривень. Отакий 50-55, теж 300 гривень. Хороший. Другий 55, 50. Так же само. Ну, всі по 3 сотні. Будуть у нас ключики. Можете даже вибрати, якщо не принципіально, який вкину, то не принципіально. Отакий чисто на 50. Ну, давайте 200 гривень, а там, якщо що, будуть ключі на развес, я до кучі закину. Отакі тісочки. Там, не знаю, губки где-то 40. Ну, естественно, болотного хранения. 250 гривень.
Да. Ну, короче, не продадуться, потім партію насобираю. От, і отакий ключара 65-70, ну, я його показував. Три сотні. То може, кому буде інтересно. Дальше буде у нас отакий мегалот напильників. Так, мішок приберу, щоб під ногами не валявся. Мегалот напильників. Скільки їх тут штук, я вам скажу, до хрена. Дуже до хрена. Таке от. Таке. І кругленькі, і квадратні, трикутні, і більші, і менші. Ну, тут, я так думаю, і нових багато. Ну, опять-таки, бачите, болотного хранения. Таке от состояние. Ну, в принципі, десь я один щоткою, болгаркою чухав. Воно якось очищається. Бачите, трошки в гавні це. Ну, це один раз взяти. Тут, ну, на дві жизни. <laughs> Тут один напильник, щоб стерти, надо пол жизни. А їх тут, я не знаю, може, теж штук за 50. Вот. На базарі вони взагалі конських денег стоять. Це от видно, що новий. Ну, воно, звісно, да, біда, що ті, що з мелкою насічкою, вони паскудяться швидко. Ну, корозія. А, ось що я зачищав. Це я хотів викинути. Викинути. Хоча що, теж їх там на ножи, хіражі, тут сталь хороша. Таке беруть, що то з них чудять. От бачите, і така якась насічка. О, якийсь рашпіль. По-моєму, навіть є такі попадаються і рапідні. Ну, вони трошки другої форми, рапідні. Ті, що там шпакльовку на машинах чистять. А, ось я, бачите, зачищав. Тобто ж, грубо говоря, таке состояние. Ось почистив, і зубчики є. Вот. Будуть набори по косарю. 1000 гривень, 1000 гривень. Ну, неважно. Вони теж плюс-мінус одинакові. Ну, а там, якщо хто перший буде заказувати, в принципі, можете вибрати. Ну, це таке, я ж кажу, вони теж плюс-мінус одинакові. Ну, хай буде там перший, другий набор. Так, Люсьєн інспектує. Люсьєн, ти жирна свиномать. Свиномать. Да, пузика, це любе. Прийде, вивернеться і пузика чухать. А діди, Люсьєн. Іди, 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 гуляйся. Вот. Це в нас буде карданний уголок. Отакий кардан. Предположительно з Т-150. Вроді написали, що це з Т-150. Моцний кардан, важучий, 1500. Ну, можна трошки поторгуватися. Далі такий кардан. Ну, це я ж кажу, я б їх. Та хер би вони б мені нужні. Це таке, я ж кажу, все, що здорове, все, що не МТЗ, воно все безполезне. ЮМЗ, ну і особливо ЮМЗ, то взагалі дніще, воно не продаваєме нічого важуче і не продаваєме. І Т-150. Це там Т-16, Т-25, такі тракторці ходові, бо їх багато в кого є.
Отакий кардан. 550 і поїхали, воно важуче. Отакий кардан. Не питайте мене, з чого. Ну, це для тих, хто понімає, либо там хтось підскаже, з чого він. Я хрен його знаю. Бігать тут 43 заміра делать. Ну, воно того не стоїть. Не знаю, хай це буде 400 гривень кардан. Отакий кардан. Шліци считайте. О, такий. Цей буде, хай, щоб не ошибитися, 450. І два таких кабана. <laughs> Вони щось чи 26 кілограм два цих кардана важать. Ну, це я в шокі. Вони, бачите, ходять. Все хорошо. Ну, не розбиті хрестовини. От. Тут, ось, бачите. Ну, воно тут ось на шплінту, я хрен його знаю, як воно працює і як воно должно працювати. Ну, воно отак ось, бачите, трошки люфт на проворот. Как бы, ну, трошки, да, шліци розбиті. От. Ось так, хто узнає, теж, кстати, можете підсказати. Цей, може, цей з К-700, так його сразу викинуть отуди во. То в мене чермет, то там, де сині оті граблі. То я ще в тому году брав зв'язку, там були колеса, гребенка і оці граблі. Ну, то вони вже в чермет определились. От. І це теж, я думаю, важуче. <laughs> Сошники отакі. 310. 310 мм діаметр по 150 гривень. Ну, вони є 310, 315, ну, мінімальні 310. Їх там є он, энное количество. Фреза, це ніхто так. А, патрон такий з двох половинок. Фреза 315, наверное, моцна. О. Крив. А, наверное, кривой. Блин. А с победителем мы напой. А ну сейчас, секунду, сейчас определим. Уно момента. Итак, сейчас путем несложных манипуляций определили, що воно не рапідне, а з напаєчками. Діаметр 380, посадка 332. Но написано крив. Возможно, кривой. Це крутить тільки надо. Продовжим. Отвлекли. Ну, зубчики. Я хрень його знаю. Ну, короче, такое. Такое. Я вам скажу, третій сорт не брак. Та не знаю, що, три сотні. Та й поїхали. Ця 600 гривень фреза. Це вставки ВК. В принципі, всі живі, ну це стопроцентна фреза. От, вона толстюча. А це диск. По тому, ну, не знаю, що ним різали. І що в нас осталося? Тісочки 140 губи, 30.
36, по-моєму, кілограм я їх важив. 2200, можна торганутися. Вони цілі, ну, побілить, покрасить, підшаманить. Єдине, що з губками біда. А так крутиться, все хорошо. 2200 можна на пивко торганутися. Це таке діло житейське. Що вам ще показати? Та вроде, в принципі, все. Все показав, розказав. Ну, тут ще покажу ці <laughs> фістинги з говнокачки. Це написали з оборотного плуга гідроциліндрик. Ну, він покоцаний. Так, покоцаний. О. Такое. Ножки, типа до мотоблока молотків. Ще туди накидав. Коротше, то буде у нас ящик з молотками. Потім якось, може, 2-3 наборчика соберу, щоб поменше. Ну, там такі хазяйські наборчики. Отвертки 4 сотні. Проволока поки не продається. Я ж кажу, поки не придумав, що з нею робити. Я навіть її не щупав. Ого, ті твою мать. Ого. Пружинна. Біда. Біда. Хотя пружинна тоже надо. Ладно, то потом определимся. Толщина где-то пятерка. Ого, ніхера собі. Як ресора гнеться. Но мені така проволока не надо однозначно. Ладно, давайте сейчас її определим. І так, з горем пополам якось її зважив. Ну, так, що у нас тут толщина? От як понять? 4 плюс. Ну, до п'ятерки не доходить. Так. Це у нас теж, дивіться, 4,5, десь так, 4,5. В общем, її тут 27 кілограм. Це я так зважив, воно на веса, грубо її поставив, воно вес скаче. Ну, будемо брати 27 кілограм. По ціні, я хрен я знаю, може, теж підскажете, по чому ця проволока. Ну, хотілося б гривень по 60. Не, хотілося б і по 100. Ну, увы, исходя из реалій, не знаю, давайте гривень по 60. Стоїть вона, не стоїть, оцинкована. Скільки тут метрів, знаходите таблицю веса проволоки стальної, пружинної. І вам пише, наприклад, там в метрі 100 грам. Да? Ну, це так образно. Поділили, умножили, висчитали. Скільки тут там он дві бухточки. І вроде як вони цільним куском. Ну, це таке, кому інтересно, напишете. На цьому все. А, забув сказати, лайк, підписка, вся херня. Це, я ж кажу, вже должны автоматически. А, там хтось просив коробку. Це ж теж вийди, устрой фотосесію, бо я не знаю, чи мені підійде. От, як дядько один писав, каже, коробка з ТВ4. Кажу, да. Каже, пофотографуй, бо у мене, каже, не така. Кажу, а як не така? Як вона з ТВ4? Ну, я со станка ТВ4, тобі ж її сняв Якщо вже на слово не вірите, то я не знаю, як ми зможемо працювати. Вот. Коли я кажу, от з ТВ4, в мене така. Кажу, якщо то станина з ТВ3, я знаю, що то з ТВ3, я її продаю як з ТВ3. Якби я сказав, хер його зна чого така коробка, да, там може, там вийди, зроби фотографію, определить, то понятно. А если я уверен на 100%, ну зачем эти лишние телодвижения? Ну то таке, то по роботі. Все, всім пока. Пишіть на Viber, скріншоти там туди-сюди. Ну ви вже, я думаю, в курсі.